Передусім обговорювалися всі теми. Я ще раз хочу це підкреслити. Всі важливі теми, сенситивні теми, але, я думаю, обговорювалися вони точково і рано поки що про це говорити. Загалом, мені здається, ми про це говорили і з американською стороною. Американська сторона хотіла, щоб українська сторона продемонструвала готовність до швидких кроків до закінчення війни. Після цього, якщо українська сторона продемонструє, американська сторона давала нам слово, що вона відновить допомогу, так, і американська сторона це зробила. Ми продемонстрували, вони це зробили. Тому я і сказав, що дуже конструктивна розмова, перша з таким результатом. Тому я вважаю, що це позитив. Але після цього, як деякі наші колеги європейські, які також підтримували наші такі серйозні кроки щодо закінчення війни, вони продемонстрували підтримку європейські колеги і сказали всі, що м'яч на боці русських. І це факт на сьогодні. І тому я думаю, щодо санкцій або інших кроків тиску на Росію, це буде залежати від американської сторони. І це буде залежати після їх діалогу з руською стороною. Мені так здається. Якщо я правильно розумію, кроки мир через силу. Якщо я правильно це коментую і правильно розумію, то буде саме так. Якщо русські продемонструють, що вони готові на пропозицію Америки, так само готові, як ми, не більше, не менше, як перший крок, то, я думаю, будуть відповідні рішення.